Дорогі наші учні-випускники, сьогодні звучить для вас останній дзвоник. Сьогодні в серці кожного оживають зворушливі шкільні спогади, а великий дорослий світ вас гукає вже вперед. Сьогодні, хоч на хвилинку ви мрієте зупинити час і побути школярами, а вже завтра ваші дороги розійдуться, і на кожного чекає свій неповторний шлях, своя доля. І яку б дорогу ви не обрали, нехай вона буде вільною, а доля до вас буде прихильною. Нехай цей шлях обов'язково приведе вас до щастя та успіху. І не бійтесь трудностей, долайте їх сміливо та наполегливо, бо саме труднощі загартовують вас, зроблять сильнішими та мудрішими. Ніколи не йдіть проти свого серця, і тоді ваше життя наповниться незабутними, хвилюючими, значущими подіями. Я вірю, що успіх обов'язково прийде до кожного з вас, бо ви унікальні. Пролетіли, як одна мить, п'ять шкільних років. Було все – і свята, і буденність, і розваги, і уроки. Ми з вами разом мріяли, раділи, інколи сумували, сварились, сперечались. Я пам'ятаю кожну вашу перемогу, поразку, кожну сльозинку і усмішку, кожний урок і класні збори. Ніщо не завадило нам бути разом, ні вірус, ні війна. І кожен з вас залишив в моєму серці дуже зворушливі почуття, які назавжди залишаться зі мною. І я хочу сьогодні щиро подякувати кожному, кожному з вас за ці зворушливі моменти. Михайло, пам'ятаєш п'ятий клас, бал вічливості? Дякую тобі за те, що ти тоді знайшов в собі сили вибачитися та повернутися на сцену, щоб не підвести клас. Ти був найкращим ведучим. Дякую вам всім, діти, за те чудове свято. Саме тоді я впевнилась, що ви всі талановиті, дружні та відповідальні, що з вами можна долати гори. Дякую за добре чуйне серце Марії, Маша, за те, що ти написала мені лист, найкращий лист учениці в моєму житті. А твої поробки – це унікальне бачення світу. Залишайся й надалі такою ж творчою та чуйною особистістю. Тимур, дякую за твоє найдивовижніше бажання, мрію для безпроіграшної лотереї. Це був хвилюючий момент і найзворушливіше онлайн-побачення з мамою. Пам'ятаєш?
Дякую, Артур, ти додав честі та слави школі та й собі, ставши призером обласної олімпіади з трудового навчання. Коли потрібна була допомога ройового, ти відгукнувся, ти повів товаришів за собою, наш дружний рій, сила та зброя. Погодьтесь, супер презентували класний виступ. Андрій, дякую. Я пам'ятаю, як ти швидше всіх виконав завдання. Це був День здоров'я на станції «Вогнище». Ти приніс нам перемогу, пам'ятаєш? Дякую, Сашко, за те, що ти допоміг своєму товаришу в біді. Підтримав його у скрутну хвилину. Пишаюсь тобою. Дмитро, дякую за те, що ти проявив таку творчість та наполегливість, відповідальність і контрольну роботу першим виконав найкраще всіх. Пам'ятаєш, це робота з мистецтва. Катерина, дякую тобі за те, що обрала найхвилюючу тему для написання твору в восьмому класі. Мета як небо, чисте і без края. Надія. Дякую за чуйність, небайдужість до життя колективу, уміння постояти за однокласників горою, а також за супермайстер-клас з розпису пряників. Пам'ятаєш? Ярослав, дякую за твою любов до уроків англійської мови. А твоє незвичайне бачення світу маленького принца Екзюпері я запам'ятаю назавжди. Денис, дякую за велике бажання, величезне просто бажання бути учасником Всеукраїнської олімпіади з економіки. За гарний результат. Пишаюсь твоєю наполегливістю, з якою ти самостійно вивчив цю важку науку. Удачі тобі. Поліна, дякую тобі за найкращий результат участі в українському конкурсі. А твоє унікальне вміння мовчати, твоя небагатослівність та небайдужість до несправедливості навчили мене читати все по твоїх очах. Дякую, що не ховала від мене свої очі. Валерія, дякую за унікальні особливі здібності, відповідальність до навчання та пунктуальність на ранкових зустрічах.
Софія, дякую за надіслані мені поробки, за найпереконливішу чітку позицію щодо професії типу людина, художній образ, за вміння найзворушливо розказувати вірш Ліни Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Наталія, дякую за вміння пронести дружбу через роки, через буревії, за бажання разом з однокласницею Марією творити дивовижні поробки. Дар'я, вдячна тобі за найкращий, найцікавіший, найскладніший малюнковий ребус, створений в обмежений час, за романом «п'ятнадцятирічний капітан», за предноворічну чашку кави «Мрії на майбутнє». Добре, що мрії збуваються. Дякую за вміння помічати в звичайних речах незвичайне і надзвичайне, за вміння пишатися і переживати. Сергій, дякую тобі за те, що хвилювався за мене, коли поруч з моїм будинком розірвався снаряд. Перший, хто зателефонував мені і спитав, як ви, де ви? Це був ти. Дякую тобі за цю турботу і за цей дзвінок. Артем, дякую тобі за те, що ти дбав про троянду, посаджену одинадцятикласниками-випускниками, які передали нам її для догляду. Саме ти перший подарував цю троянду першій вчительці та зробив найшвидше намисто для дівчини. Правда кажуть, красу не можна виміряти, нею можна тільки любуватися. Аліна, дякую тобі за надзвичайну відповідальність під час захисту проєкту «Спільно сильно», за майстер-клас з декоративно-прикладного мистецтва. Софія Чергінська, я пам'ятаю восьмий клас, коли ти підвищила результату зразу з всіх предметів. Це було дивовижно. Я думаю, оце сила волі. А твій захист проєкту «Чист довкілля, чиста совість» найкращий в дев'ятому класі. Дякую всім за ваші добрі справи та зусилля. Сьогодні ми не можемо пройти подвір'ям нашої школи та посадити там троянду, але ми можемо жити всупереч всьому і будувати своє майбутнє. Нехай ваша добра справа виросте справжнім садом у вашому дорослому житті. Всією душею вірю, що коли відбудують нашу школу, Там буде квітнути і наша троянда. І на зустрічі випускників я зберу для вас ось такий букет квітів.
Особливу подяку хочу висловити вашим батькам. Їхня підтримка, терпіння та любов були невід'ємною частиною нашої подорожі. Дякуємо за віру своїх дітей і за допомогу, яку ви надали на кожному кроці. Впевнено до мети!